Все, що необхідно нам для заварного тіста. Воду з вершковим маслом відправляємо в кастрюлю, ставимо на пательню та доводимо її до кипіння. Тим часом готуємо наше борошно, відправляємо до кипящої маси. Обережно перемішуємо та вимішуємо наше тісто до однорідної маси. Спочатку будуть грудочки, але ми не здаємося, вимішуємо добре. Еластичне тісто відправляємо в діжу міксера. Чекаємо, коли воно охолоне. Після охолодження додаємо яйця по одному. Добре вимішуємо, щоб наше тісто взяло всі яйця та було еластичним. За допомогою кондитерського мішка та звичайної насадки, відкрита зірка, висаджую наше тісто. У мене силіконовий перфорований коврик, але ви можете скористатися звичайним пергаментом. Відправляю в розігріту духовку на 190 градусів на 45 хвилин. Рулет буде збільшуватись в розмірі. Після випікання залишаємо на 10-15 хвилин для охолодження. Тим часом готуємо крем. Цього разу я взяла сир рікотта 300 г, відправила до нього цукрову пудру та холодні вершки від 33%. Взбиваю декілька хвилин. Починаю збирати рулет. Крем розмазую по тісту, скручую, допомагаю собі рушником. Додатково можна ще затягнути його в плівку. Покажу вам трохи детальніше в збірці. Готовий рулет відправляємо в холодильник на 1-2 години для стабілізації. Після чого посипаємо цукровою пудрою. Вже готов для споживання. Всім смачного! І саме головне, забула показати вам в розрізі. Ріжеться дуже добре, нічого не розвалюється, рулет стабільний, вага його приблизно десь кілограм.